Гумореска Світлани Боротнюк «Слава України». Наробився дід Гаврило, пора вже і спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожного оглядають. Котра з них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, п'ятеро свиней, корову з курчатами квочку. Не здобула перемоги вона у змаганні, уступила перемогу моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом український гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв: «Слава України!»